Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось розклад, просто інформація з потоку. Але спочатку я подивлюся вашу сигніфікацію, тобто, хто дивиться цей розклад, можливо, для когось буде йти якась інформація. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Таро Black Cat. Хтось там питав. Давайте подивимось на чорних кіськах. А, саме хто ви, і потім вже подивимось, а, яка вам потрібна інформація. Хто ви? Туз мечів, імператор, лицар кубків, паж мечів. Тут в мене що, сищики дивляться? А, можливо, ви а, працюєте в, в якійсь структурі, де ви проводите якісь розслідування, тому що енергії доволі йдуть такі жорсткі. Ну, дивіться, ви зараз поєднані в логіка і серце, так? Але ви намагаєтесь тримати владу в руках, так би мовити, руку на пульсі, і, але емоційний потік є. Ви вмієте просто ну, стримувати, і ви так як людина, яка можете контролювати, тому що імператор – це про структуру, це про контроль, це про твердість і спирання на власну силу і на себе. Тут людина воїн, тут людина, яка концентрується на чомусь дуже важливому. Стан спостерігача, пошуку інформації, готовність досліджувати ситуацію і вчитися через неї. А також це про, можливо, навчання чогось і момент істини, ясності вам дуже важливо. Тобто ви прибираєте зайві, зайві, зайве відсікаєте. Тобто ви прибираєте якісь ілюзії, ви все бачите, як воно є, без прикрас. Ну, тут така людина до мене прийшла. Напишіть, будь ласка, ви себе вгадуєте? Можливо, хтось працює в таких, можливо, ви військовий, ще по імператору може проходити військовий. Е, у вас тут прям енергії такі, знаєте, дуже серйозні. Так, ну добре, а що вам потрібно тут зараз знати? Сімірка пентаклів, король жезлів, десятка жезлів, десятка мечів. Дивіться, тут і зараз вам потрібно знати про якусь людину. Це чоловік, який несе зараз відповідальність. І Вам говорять, що ви не можете брати за цю, за цю людину, допомагати їй. Вона повинна нести цю відповідальність на собі, бо ця людина зараз у власному кармічному завершенні. Попередження про надмірний тягар і, е, і також критичний стан. Людина може навіть хворіти. Тут може бути, прямо говорити про людину, яка переживає на межі, у кризі. Можливо, це там, де е, зараз загострення якесь. Це може бути навіть фізичний стан, тобто здоров'я, виснаження, так і психологічний крах. Розумієте? Але вас попереджають, щоб ви не лізли і не допомагали, тому що вам прийдеться взяти на себе пів, так би мовити, п'ятдесят на п'ятдесят цього стану. Ця людина не просто так покарана. Вас попереджають про це. Далі. Хто ця людина до вас? Двой, двійка пентаклів, туз жезлів, відлюдник, вежа. Дивіться, ця людина могла то з'являтися, то зникати, сіди, сидіть, мати ще когось. Тут може бути два стільця, може бути це зона комфорту, і ви, це може бути будь-яка сфера, не тільки пов'язана з коханцями або з коханками. Тобто людина не могла вирішити, вона балансувала, так би мовити, так, і там, і там. Не вашим, не риба, ні м'ясо, як говорять, так, тарологи про двійки пентаклів. Тобто вона балансувала і хотіла отримати. Колись пробудила щось з вами, можливо, був пробуджений якийсь вогонь, потяг, можливо, якщо, ну, тобто вас багато і кожен своє візьме. Тут щось між вами відбувалося з цією людиною. Але зараз ця людина відійшла, відсторонилася, ізолювалася і потребує а, процесу, і перебуває в процесі по вежі руйнувації. А, життя цієї людини буквально валиться. А, він проходить дуже сильну кризу. Розумієте, ця людина? Це може бути кохана людина, важлива для вас людина, яка зараз переживає перелом, момент переломний. Для чого ця вам інформація дана? Король кубків, дев'ятка жезлів, п'ятірка мечів і дев'ятка мечів. Ну, дивіться, ця інформація вам дана, щоб ви а, побачили, а, що ви не винні в його стані.
Він проходить свою кризу і руйнацію. Вам важливо зберегти ваш внутрішній баланс і не впадати в безсонні ночі та самокара... самокопання і самокарання. Це не за вас відбулося. Розумієте, не тільки, можливо, із-за вас. Тут вже Всесвіт е- карає людину. Тут саме Всесвіт, тут вже вежа прийшла не просто так з десяткою мечів. До речі, людина може бути в критичному стані, якщо вона в зоні небезпеки. Розумієте, про що я? Ви не, бер... не, ви не можете брати, вам, вас попереджають, щоб ви не брали на себе відповідальність і не допомагали. Тому що людина взагалі зараз дуже муч, мучається, і вона може навіть бути сильно агресивною і бути в тривожності. І ця людина повинна пройти своїм шляхом. Це як а, зростання душі, розумієте? Це не просто так. І вас попереджають про це. І так, давайте спитаємо тоді, чим пов'язаний цей стан? Чим пов'язаний цей стан? Блазень, світ, жриця, паж жезлів, трійка кубків. Ну, дивіться, цей стан теперішній цієї людини пов'язаний із е, кризою переходу. Тобто людина щось закінчила, один важливий етап життя і намагається почати новий, але немає ясності, куди рухатись. Є приховані чинники, є таємниці, які обтяжують людину. Тобто це не просто випадковість чи хвороба у людини, це наслідок того, що він завершив старий цикл і не знає, як жити далі. Це духовна та особиста криза, це е, зростання душі на духовному рівні. Це критичний стан, до речі, у людині відбувається зараз. І можна сказати, що це бумеранг. Так можна назвати по цим картам, тому що це не просто випадковість, а наслідки вибору людини по цим картам. Вчинків. Людина могла піти не тим шляхом. Якщо людина будувала життя по легкості, по трійки кубків і по блазню, І тут ще жриця, так, і ігнорувала щось важливе і приховувала щось, то тепер Всесвіт карма а, змушує цю людину зупинитися і переосмислити. Світ показує, що він отримує завершення своєї історії у тому вигляді, який сам створив. І тому тут вам не можна допомагати людині виходити, тому що ви будете відгрібати, як і ця людина. Людина повинна сама виходити з цього стану. Отакі, така